Рятувальна служба Луганської області представляє.
Вітаю всіх! Це програма «Виклик». З вами Наталія Лисенко. Про головні події минулого тижня дивіться далі. Ось такий осколок залишився після знешкодження німецької бетонної авіабомби. Навіть через сімдесят років на ній можна побачити сліди заводської фарби. п'ятнадцятого липня цей небезпечний боєприпас вагою п'ятдесят кілограмів знайшли члени пошукового клубу «Східний рубіж» в селі Дзержинське Міловського району. Саме з Мілового почалося звільнення України від німецьких загарбників. До речі, посередині самого селища проходить кордон з Росією. У нашій області подібні авіабомби зустрічаються досить рідко. За одинадцять останніх років це тільки четверта знахідка. Під час війни Третій рейх виготовляв їх з бетону та застосовував проти живої сили і легко броньованих цілей. Під час вибуху цієї авіабомби близько чотирьохсот металевих осколків розлітається на відстань до двохсот метрів. У той же день члени пошукового клубу виявили п'ятнадцять артснарядів у селі Червона Зоря того ж району. Одразу ж після цього вони припинили свої роботи і повідомили про знахідку до рятувальної служби. На місце подій оперативно прибули піротехніки, які знайшли ще дванадцять снарядів. Згодом всі двадцять вісім боєприпасів були знищені. З початку купального сезону у Луганській області потонуло вже двадцять вісім людей. Багато хто з них купався або у нетверезому стані, або у небезпечному місці. Черговий рейд рятувальники провели по Лутугинському водосховищу. Це місце багатьох приваблює тим, що тут відносно чиста вода, піщаний пляж і до того ж є водолазна рятувальна станція. Однак, окрім міського, тут безліч диких пляжів, де спуск у воду досить крутий, а дно всіяно травматичним сміттям. Прямуючи на моторному човні, рятувальники роз'яснювали правила поведінки на воді та роздавали листівки. А щоб теорію закріпити на практиці, начальник Лутугинської водолазно-рятувальної станції Микола Поляков провів справжній майстер-клас порятунку людини. Імена луганських чемпіонів з пожежно-прикладного спорту відомі не тільки в нашій країні, а й далеко за її межами. Раніше спортсмени-пожежники виступали на змаганнях у справжньому бойовому одязі. В останній час цей вид спорту активно розвивається у Німеччині, Чехії та країнах Прибалтики. А ось у Ірані і Туреччині навіть побудували спеціальні стадіони. Всі елементи цього спорту взяті з професії рятувальника, і у чомусь вони нагадують інші види спорту. Чим швидше і краще пожежний пройде всі перешкоди, тим більше у нього залишиться часу на порятунок людського життя. Цікаво, що по вертикалі спортсмени-пожежники іноді біжать швидше, ніж деякі легкоатлети по горизонталі.
Це чудово видно у підйомі по штурмовій драбині у вікно навчальної вежі, коли спортсмен повинен пробіжати тридцять два метри з драбиною в руці і швидко піднятися на башту. А ось стометрова смуга з перешкодами вимагає не тільки швидкості спринтера, а й спритності гімнаста, оскільки треба подолати не тільки двохметровий паркан, а ще й пробігти по колоді з двома пожежними рукавами. Кращі спортсмени виконують цю вправу менш ніж за шістнадцять секунд. Ці показники наближаються до кращих результатів бігу на сто десять метрів з бар'єрами в легкій атлетиці. Блискучі результати дванадцятого липня у Черкасах продемонстрували луганчани на двадцять першому всеукраїнському чемпіонаті серед юнацтва. Це вже їх шоста перемога на літніх змаганнях.
Условия соревнований, конечно, были очень тяжелые, потому что с- подготовка в такую сорокаградусную жару много требовала терпения, усилий э, физических и моральных для того, чтобы подготовиться и выступить в городе Черкасы. Черкасы тоже нас не порадовало погодой, но нам было легче, потому что мы прошли закалку здесь, в этой жаре, а там немножко попрохладнее было.
Під час нагородження переможців головний рятувальник області Олександр Дробот побажав спортсменам відмінної форми та нових рекордів. Також він відзначив роботу тренера Володимира Литвинова, який за тридцять років роботи виховав понад двадцять майбутніх рятувальників. На цьому в мене все, а я бажаю вам завжди бути першими та найкращими.